Молюся, Господи, за все, що посилаєш, що в круговерті буднів бережеш, за те, що безліч істин відкриваєш, і за страждання я молюся теж. Молюсь за те, що у безсонні ночі, коли думки кружляють, мов птахи, мені на все ти відкриваєш очі і кажеш, до якої йти мети. Молюся я за всю свою родину і прошу прощення усіх гріхів, і щоб прожита кожна днина не була тягарем впродовж років. Молюся, руки зводячи до неба, прости мої помилки і чужі. Мені нічого, Господи, не треба, коли Ти, Господи, в душі. На, на сцені народний аматорський ансамбль пісні і музики «Заспів», керівник Петро Юрчик. Музика Архангельського «Богородице до тебе». Музика Березовського «Радуйтеся, праведнії».
Рятуй, бо загибає, рятуй, бо загибає, рятуй Від множества наших провин, від множества наших провин, від множества наших провин. Не відпусти дітей твоїх. На тебе єдину надію
Радуйтеся, праведні, радуйтеся, праведні, радуйтеся, праведні о Господі, праведні о Господі, праведні подобає Богу.
Подякою нагороджується від міського голови Ігора Трохима та начальника відділу культури, молоді, спорту та туризму Ігора Піха. Подяка народному аматорському ансамблю пісні і музики «Заспів», керівник Петро Юрчик, за внесок у збереження та популяризацію духовної культури через участь у другому регіональному фестивалі духовної пісні з піснею «До Бога».